Всі люди айфони купляють, про айфони мріють, а я от пару місяців собі збирав, відкладав на такого малого пацанчика. Работать він буде разом з цією бандою. Єдине, чого їм не хватало, в компаху отакого пацана. Красавчик. Це у нас один із самих компактних гайковертів, які взагалі є. Тиць, де? Крутить малюнький. З функцією модною примодною, легенький дванадцятивольтовий, то що треба для мотиків. Він трохи для нас засильно мощний, тому що в нього на відкручування сімсот з плюсом момента. От подивіться, отут, типа сімсот тридцять ньютонів момента. На закручування чотириста. Прям, прям дорого багато, я вам скажу. Не дешеві ці всі приблуди, благо, що підписники є, якісь знижки дають. Але тепер я вам скажу, що я максимально укомплектований пацан для того, щоб нормально все обслуговувати. От. Це незамінима штука, коли головку розбираємо, клапана регулюємо, щось такого. Це, понятне діло, крутим, вертим все, що треба. В таких затичних місцях і в мотиках це прям ідеальний формат. Ця болгарка. Дрель, шуруповерт. Я вам скажу, що це, мабуть, лучше, що я тримав в своїх руках в плані балансу, в плані того, як воно працює. Це реально iPhone в світі інструмента. Ну і цього пацана я давно-давно хотів. І про нього, чесно скажу, мріяв. Але коштує воно до хрена. Но воно того верте. Сподіваюсь, він нам сто відсотків роботи зробить багато. Бо його в хазяйстві вдобавок з цим не хватало. А тепер повний комплект. Цей на делікатну роботу, прям на дуже делікатну роботу. А цей пацанчик, якщо треба дати піздюлей. Серйозних піздюлей. Роздає він знатно. Що ми тут маємо? Ну, нічого, коротше, почитайте, погугліть. Отак, отак. Не хвастаюся, просто кажу, що якщо ви про щось мрієте, то і дійсно про це мрієте, то потихеньку-потихеньку ваші мрії мають збуватись, якщо ви працюєте в тому напрямку, щоб закривати свої потреби. Умняка построїв, да, а тепер на очереді оця вся банда. І мені треба конкретно відкрутити тут оську. І я хотів її саме крутити новим інструментом.